Україна втратила перший F-16. В результаті катастрофи загинув льотчик Олексій Месь з позивним «Мунфіш». Втрату винищувача підтвердили у Генштабі та розповіли, що трагедія трапилася під час відбиття масованої російської атаки. Тоді з одним з винищувачів F-16 був втрачений зв'язок. Це сталося після того, як винищувач почав заходити на наступну ворожу ціль. У Міноборони створили спеціальну комісію для встановлення причин аварії. Нині фахівці працюють в районі падіння літака. Водночас у Міноборони США відмовилися коментувати трагедію. Як зазначила представниця Пентагону Сабіна Сінг, США не отримували від України запитів на допомогу в розслідуванні інциденту.
Я бачила повідомлення, але немає інформації про надання допомоги з нашого боку або запитів про неї з боку України. Я не буду вдаватися в деталі щодо кількості F-16 в Україні. Це питання для української сторони.
Водночас американські ЗМІ писали, що можливою причиною аварії могла бути поломка літака чи помилка пілота, але наразі це з'ясовується. Крім того, «Голос Америки» з посиланням на джерела в повітряних силах України зазначили, що не виключається і так званий дружній вогонь. Відомо, що в результаті катастрофи загинув льотчик Олексій Месь з позивним «Мунфіш». Про його загибель під час відбиття російської ракетно-дронової атаки повідомили в повітряному командуванні «Захід», але спершу не уточнювали, яким саме літаком він пілотував. Мунфіш під час свого останнього бойового виліту знищив 3 крилаті ракети та один ударний безпілотник. Відомо, що Мунфіш був одним з перших пілотів, які проходили навчання на F-16 у Британії. Про це, зокрема, повідомляло 144-те винищувальне крило повітряних сил Нацгвардії США. А літаки, що мала тоді на озброєнні Україна, порівнював з F-16 як перехід з кнопкового телефону на 16-й айфон. До цього Мунфіш разом з іншим українським льотчиком Андрієм Пільщиковим з позивним «Джус» лобіювали питання передачі Україні західних винищувачів F-16. Джус та Мунфіш з'їздили в США та зустрічалися з американськими урядовцями, щоб переконати їх дозволити передачу F-16 українській армії. До того, як пересісти на F-16, Месь був командиром ескадрилі українських винищувачів МіГ-29. Загиблим льотчиком попрощалися 29 серпня. Наказом головнокомандувача Збройних сил України йому посмертно присвоїли військове звання полковник. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет, на жаль, ціною власного життя. Олексій Месь був сильним і відданим воїном, висококласним льотчиком, лідером на землі та в небі, добрим другом, люблячим сином, батьком, чоловіком, патріотом своєї країни, написали у повітряних силах. Я нагадаю, понеділок, 26 серпня, Російська Федерація завдала наймасованішого за 2,5 роки удару по Україні. Тоді терористична армія запустила по нашій території 127 ракет та 109 дронів «Камікадзе».